During this glorious Paschal season, it is my joy and honor to make a pilgrimage to one of the most famed monasteries in Christendom and one of the brightest beacons of Orthodoxy in the world, a monastery whose very name, Pochaev, is synonymous with the steadfast confession of the holy and saving Orthodox Christian faith.
У цей славний пасхальний час я маю радість і честь здійснити паломництво до одного з найвідоміших монастирів християнства і одного з найяскравіших маяків православ'я у світі, монастиря, сама назва якого, Почаїв, є синонімом непохитного сповідування святої і спасительної православної християнської віри.
Today, facing pressure from all sides, this brotherhood and the entire Ukrainian Orthodox Church continues to confess that unbroken apostolic faith.
Сьогодні, стикаючись із тиском з усіх боків, ця братія і вся Українська православна церква продовжують сповідувати цю непорушну апостольську віру. Я складаю свою вдячність і подяку блаженнішому митрополиту Онуфрію, вашому високопреосвященству митрополиту Володимиру та всім єпископам, які зібралися тут для вашого привітання.
I offer my gratitude and thanks to His Beatitude, Metropolitan Onufri, to Your Eminence, Metropolitan Volodymyr, to all the bishops who have gathered here for your welcome and your generous hospitality.
Я хотів би ще раз засвідчити свою непохитну братню любов і підтримку його блаженству Українській православній церкві та всьому українському народу. У зв'язку з цим, хоча ми, звичайно, підтверджуємо право і обов'язок вашої країни, України, захищатися від невиправданої агресії Російської Федерації, ми також закликаємо цивільну владу цієї країни відстоювати право і обов'язок держави поважати релігійну свободу, незалежну правову процедуру і норми міжнародного права.
I would like to reiterate my unyielding fraternal love and support for His Beatitude, the Ukrainian Orthodox Church, and the entire Ukrainian people. In this regard, while we of course affirm the right and obligation of your beloved country of Ukraine to defend itself against the unjustified aggression of the Russian Federation, we also implore the civil authorities of this land to respect religious freedom, due process, and the norms of international law.
Ми висловлюємо це з любові до його блаженства, цієї богохранимої церкви, а також з любові до всього українського народу, який зараз веде боротьбу за збереження своєї землі і своєї свободи. Протягом останніх кількох днів я насолоджувався чудовою гостинністю його блаженства митрополита Онуфрія та всієї Української православної церкви під час мого короткого візиту на цю святу землю.
We express this out of love for His Beatitude, this God-protected church, but also out of love for the whole Ukrainian people who are presently engaged in the struggle to preserve both their land and their freedom.
І сьогодні для мене особистою радістю є подорожувати і паломничати до цього священного монастиря, монастиря, про який я читав і про який я чув ще в роки мого перебування в монастирі святителя Тихона Задонського у Пенсильванії.
Over the past few days, I have enjoyed the wonderful hospitality of His Beatitude, Metropolitan Onufri, and the entire Ukrainian Orthodox Church in my brief visit to this sacred land.
І ось тут я отримую молитовний прийом, який я отримую сьогодні разом з моєю делегацією від Православної церкви в Америці.
And today there is a personal joy for me to travel and pilgrimage to this sacred monastery, a monastery that I have read about and known through my years at the monastery of my beloved St.
У часи скорботи і в часи радості, особливо і перш за все, молитви нашого монашества підтримують усю церкву. І ця молитва об'єднує нас не тільки через молитовний акт, який ми підносимо, але перш за все через ім'я Господа нашого Ісуса Христа, який є джерелом нашої єдності.
Tikhon of Zadonsk in Pennsylvania.
Тому, ваше високопреосвященство, як маленький вираз вдячності за мій сьогоднішній візит, але передусім як знак нашої єдності у Христі, нашої молитовної єдності у Христі, я хотів би подарувати вам і монастирській братії цю ікону Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.
And here to receive the prayerful welcome that I am receiving today, together with my delegation from the Orthodox Church in America. In times of joy, it is
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.